Друзі, привіт! Повернувся сьогодні від відпустки, відпочивши, бачите, навіть вам трошки посміхаюся, чого що я роблю дуже рідко. Сьогодні буде дуже цікаве відео. По-перше, воно буде з асистентом, це Олексій, наш провідний менеджер з автоелектроніки. І далі така невеличка вікторина. Ось товар, який ми сьогодні будемо вам показувати, був він в ось цій коробці. Спробуйте здогадатись, що це таке. Впевнений, що ніколи в житті ви не здогадаєтесь. Барабанний дріб, а насправді це
Це унікальна магнітола з двома дисплеями системою триста шістдесят замість оцього допотопного калькулятора.
для автомобіля Porsche Macan.
шістнадцятого, шістнадцятого року випуску.
Ось так в нас було.
А ось так стало. Два великих дисплея. І зараз ми покажемо вам навіщо. Крім штатного функціонала Android, який є в будь-якій магнітолі, тут в нас є доступ, можливість ділитися екранами. Ось для прикладу. Включаю навігацію, я за кермом і прошу пасажира ввести адресу.
Ну, ви ж знаєте, що за кермом відволікатися не бажано, тому я ввожу адресу, прокладаю маршрут згідно того, що нам потрібно на машині. Ми прокладаємо маршрут, починаємо навігацію, включаємо.
Вирушайте на північ по вулиця Брюхівська у напрямку до вулиця Академіка Андрія Сахарова.
Тим часом водій не відволікається, і я йому повертаю двома пальцями дисплей.
Двома пальцями. А якщо для прикладу я захочу подивитися результати останнього футбольного матчу?
То пасажир заходить, наприклад, на ютубчик, там знаходимо якийсь футбольчик собі. І зараз швидесенько у нас пройде реклама. А, це реклама, ми її мотнемо. І можемо повернути. І можемо повернути. І можна дивитись футбол. Це можна робити в Megogo, в Сетанті Спорт і дивитися вживу. Але краще це робити пасажиру, а не водію.
Ні. Самі дивіться. Ну і про систему триста шістдесят. Вона в нас повністю автоматизована. Покажу. Включаємо задню передачу. У нас включається задній хід, іконка схематична автомобіля і по периметру вид зверху.
А як включається передня камера?
Драйв включили, включилась передня камера.
Є якийсь ще спосіб активації передньої камери, крім драйву автоматичного?
Аварійкою можна включити борта автомобіля. Ще раз натиснемо аварійку, включиться передня камера.
Ну і по парктроніку, напевно, вона спрацює, так?
Та, по парктроніку в цьому автомобілі працює.
Е, покажи ще, як виглядає класно об'ємно триста шістдесят, щоб можна було покрутити автомобіль. Ви бачите, це дуже класно.
Ось така гарна.
Як в ігрі Counter-Strike.
Ні? Ні.
Need for Speed, Need for Speed.
Counter-Strike, ні, ні, Need for Speed. <laughs> Олексій, для яких автомобілів ми можемо запропонувати таке рішення?
Ну, точно закрит V A G Group, тобто автомобілі Porsche, автомобілі Audi, автомобілі Volkswagen. Ну, питайтесь конкретно за конкретну модель, будемо уточнювати, будемо давати вам фотографії.
Тому, друзі, якщо ви хочете встановити таку сучасну двохзонну магнітолу в свій автомобіль, звертайтеся до нас в автостудію «Гараж двадцять три», ми встановимо її. Крім того, ми можемо встановити систему кругового огляду триста шістдесят, яка буде допомагати вам паркуватись. Крім того, в нас є купа функцій, наприклад, тут немає дотяжок, а ми б могли їх сюди поставити. Чекаємо вас у нас в гостях.
Звертайтесь.